Новий тип кар'єри в футбольному менеджері дві тисячі двадцять чотири. Кар'єра за президента УАФ. Правила цієї кар'єри заключаються в тому, що я не граю за якийсь конкретний клуб, а я граю цілком за Федерацію футболу України. Моя задача — це зробити з У П Л А П Л, і щоб наші команди та збірна добре виступали на міжнародній арені. Детально з усіма правилами можете ознайомитись в файлі, посилання на яке буде в описі під відео. Якщо коротко, то ми як президент Української асоціації футболу шукаємо спонсорів для ліги, розподілимо чесно кошти від спонсорів між клубами, надаємо бонуси командам за різні досягнення, надаємо бонуси командам за досягнення збірної та виступи їхніх гравців в збірних, слідкуємо за базами клубів та допомагаємо їх відбудовувати. Добрий день, еврібаді! Ну що ж, зовсім новий жанр кар'єри в футбольному менеджері. Давайте зараз в першій серії швидко пробіжимося по правилам, по тому, що у нас є. Україна. Одразу показую, тут що змінено. Розвинена держава, економічний фактор двадцять, фінансова міць футбольної асоціації двадцять. Більш нічого не змінилось, інфраструктура та сама, згенеровані гравці, тут нічого взагалі більше не змінювалося. Ну, що ми робимо найперше на початку сезону, це шукаємо спонсорів для наших ліг, для У П Л та для першої ліги. Отже, перед тим як шукати спонсорів, ми переходимо в наш файл з правилами до кар'єри президента УАФ. Зараз У П Л знаходиться на чотирнадцятому місці, отже коефіцієнт у нас один і один. Чому коефіцієнт один і один написано в інструкції, тут ви потім можете ознайомитись, кому цікаво. І ось які спонсори у нас можуть бути. У нас сто відсотків буде спонсор в У П Л Фавбет на сто десять мільйонів на всі команди, в першій лігі Чернігівська на одинадцять мільйонів на всі команди. Але я планую цього року піти на спонсорів з ймовірністю шістдесят відсотків і в У П Л, і в першій лізі, бо ймовірніше всього ми їх отримаємо. Далі, якщо ми їх отримаємо, ми їх отримаємо на три роки, і у нас потім будуть ще роки, щоб намагатись вибити когось покраще, там, наприклад, Монобанк чи WhiteBit на півмільярда чи навіть на мільярд. У мене є лише одна спроба, тому якщо я не зможу підписати Vodafone, то спонсором У П Л на цей сезон буде Favbet. Але давайте спробуємо, мені потрібно, щоб Random точка org мені видав значення більше за сорок. Отже, переходимо на сайт Random точка org, бачимо, що від одного до ста генеруємо, результат у нас п'ятдесят дев'ять, тобто ми отримали спонсора. Але якби ми пішли на когось кращого, тобто якби ми пішли на Рошен, нам потрібно було, щоб було шістдесят плюс, у нас п'ятдесят дев'ять, ми б його не отримали. Тобто Vodafone це найкраще ми могли отримати. Отже, на наступні три роки спонсор У П Л буде Vodafone вартістю двісті двадцять мільйонів на сезон. Але наступні роки ми можемо спробувати когось передпідписати, можливо, когось і краще зможемо підписати собі. От одразу спробуємо знайти спонсора для першої ліги. Точно також обираємо розетка шістдесят відсотків, двадцять два мільйони може бути, тобто потрібно, щоб було більше за сорок. Генеруємо. Знову п'ятдесят дев'ять. Отак Random точка org видав двічі поспіль одне й те саме число. Отже, спонсори У П Л на цей сезон це Vodafone, вартістю двісті двадцять мільйонів. Спонсори першої ліги це розетка на двадцять два мільйони і обидва на три роки. А це означає, що всі клуби У П Л отримують зараз перед початком сезону отакі виплати, ті, що ви бачите в колонці суми. Ну, У П Л мінімум отримують десять мільйонів дев'ятсот тисяч, це такі команди, як Верес, Оболонь, Минай, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Максимум отримує вісімнадцять і дев'ять мільйонів, це Шахтар. В першій же лізі мінімум отримує це сімсот шістдесят дев'ять тисяч Гірник Спорт, максимум вже отримують Карпати більш ніж півтора мільйони. Насправді це для команди У П Л для першої ліги дуже непогані кошти. І ці кошти будуть мінімум наступні три роки. Наступне, що ми робимо, це кожного року три клуби отримують плюс до бази.
Один клуб отримує всі пункти плюс п'ять, один клуб отримує всі пункти плюс три, один клуб отримує всі пункти плюс один. Також я такого нагадаю, що всі команди У П Л отримують мінімум базу все по десять, всі команди першої ліги отримують всі бази мінімум по п'ять. В кого таких баз немає, ФФУ спонсує і будує бази цим клубам власноруч. Отже, зараз генеруємо якесь число від одного до тридцяти шести, якщо буде від одного до шістнадцяти, то це буде команда з У П Л. Далі просто дивимось по списку по алфавіту, яка вона. Якщо це буде команда сімнадцята по тридцять шосте місце, то це команда з першої ліги. Там також точно також дивимося, яка це команда буде по алфавіту. Отже, перша команда отримує все по плюс п'ять, давайте генерувати число, і це команда двадцять вісім. Ось для вас таблиця першої ліги, і тут не, не тяжко порахувати, що двадцять восьмий це Дінязь. Переходимо до Дінязю. Баланс я ще не накидував, зараз будуємо базу. Не вже все є мінімум по п'ять, ну тобто тренувальна база, тренувальна база молоді в них і була сім, а тут, можливо, щось було менше п'яти, я вже змінив. А все, в них повністю вся база отримує плюс п'ять. Отже, тренувальна база в них дванадцять, база молоді дванадцять, юніорів десять, пошук молодих десять, корпоративна інфраструктура одинадцять. Переходимо до наступної команди. Знову генеруємо число, тепер це число дев'ятнадцять. Ця команда отримує все по плюс три. Ну, як бачимо по таблиці, дев'ятнадцять це епіцентр у нас, а, і будуємо базу епіцентру, все робимо по плюс три. Тобто в них е, тренувальна база молоді вісім, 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 дев'ять. Якщо не помиляюсь, то в них все було менше п'яти, там три-чотири, це я вже прокачав на п'ять, і тепер все плюс три стало вже все плюс вісім. І остання команда, яку ми будемо вже все вкачувати, але лише на плюс один, це шістнадцята команда, остання команда в У П Л. Переходимо до У П Л. Ну, як ми бачимо, це Зоря. Зоря у нас остання, вона отримує все в базі плюс один, теж я її вже вкачував, у них не було б і по десять, а тепер у них все буде виходити по одинадцять, а крім корпоративної інфраструктури, вона у них буде дванадцять. Все, всі команди, які отримали грант цього року на покращення бази, прокачали свої бази. Ну і останнє, що нам залишилось зробити перед початком сезону, це зрозуміти, який додатковий клуб У П Л, який додатковий клуб першої лізі у нас отримує спонсорів. В У П Л якась команда отримує спонсорів на п'ять з половиною мільйонів, в першій лігі якась команда отримує спонсорів на п'ятсот п'ятдесят тисяч. Також ще буде з'являтися додатковий спонсор щомісяця для якоїсь команди. Все це ми будемо визначати через Random точка org. Отже, зараз ми шукаємо спонсорів для наших команд на рік наперед. Знову користуємось нашим Random точка org. Зараз шукаємо спонсорів для команди з У П Л, яка отримує спонсорів на п'ять з половиною мільйонів на рік. Генеруємо. І це команда під номером один. Дивимось таблицю У П Л, під номером один наш Чорноморець, тобто Чорноморець додатково отримує п'ять з половиною мільйонів на цей рік. Проводимо все аналогічно тільки для першої ліги. Дізнаємося, яка команда отримує п'ятсот п'ятдесят тисяч, це команда під номером два. Переходимо до першої ліги і бачимо, що під номером два в нас Буковина, адже Буковина додатково отримує п'ятсот п'ятдесят тисяч на цей рік. Також кожного першого числа ми будемо дізнаватися спонсорів на майбутній місяць. Зараз у нас третє, отже, вже шукаємо спонсорів з запізненням на два дні. Далі кожного першого числа будемо дізнаватися, яка команда ще отримує нових спонсорів. Отже, знову за класикою починаємо з У П Л, хто отримує один і один мільйон.
один і один мільйон отримує команда під номером чотири. Дивимося, що у нас в У П Л під номером чотири, це Л Н З. Отже, Л Н З з цього місця отримує ще додатково один і один мільйон. Аналогічно ми проводимо для першої ліги. Генеруємо, хто отримує сто десять тисяч, отримує сто десять тисяч команда під номером сімнадцять. Дивимося, що у нас в першій лізі під номером сімнадцять і бачимо, що це футбольний клуб Маріуполь. Футбольний клуб Маріуполь отримує додатково сто десять тисяч на цей місяць.
Так, ну що, всі команди отримали бонуси, все, що мали, можете ось передивитися прем'єр-лігу, я зараз швиденько пройду по всім командам, менше двадцяти мільйонів нікого нема, там було в одній команди дев'ятнадцять і три, в Металіста п'ятнадцять, Минай одинадцять, Оболонь дванадцять. Ну так, є менше двадцяти мільйонів, але небагато в кого, все-таки в більшості понад двадцять, ну і мінімум це було одинадцять мільйонів, для У П Л це якісь неймовірні кошти, все. І в першій лізі проходимо те саме, тут у всіх, окрім однієї команди, наскільки я пам'ятаю, один мільйон, ну понад один мільйон. А так, з більшості у всіх один два з половиною десь, ось не було одного мільйона в команди. І все, у всіх інших понад мільйон. Це теж для першої ліги неймовірні кошти. Ну що, тоді повертаємось першого серпня. першого серпня ми знову будемо розігрувати спонсорів на один і один мільйон У П Л, сто десять тисяч для першої ліги. А також найкращі грав... а також команди з найкращими гравцями чи найкращим менеджером отримують бонуси. Ну що ж, бачимо, що жоден гравець чи жоден менеджер не став а, гравцем тижня, чи гравцем місяця, чи менеджером тижня, чи менеджером місяця. Бачимо, що ці нагороди ще не присуджувалися в цьому році, тоді добре, почекаємо до першого вересня, подивимося, як буде там, можливо, буде пізніше, тоді пізніше виплатимо всі ці нагороди. А зараз переходимо до того, що якась команда нова отримує спонсорів У П Л і в першій лізі. Для цього знову повертаємось до Random точка org. Отже, шістнадцять клубів У П Л, який з них отримує спонсорів на один і один мільйон, це клуб під номером вісім. Щоб було чесно, будемо нараховувати бонуси не по теперішній позиції, а по тому, які були списки на початок сезону. Ті самі списки, щоб нічого не змінювати. І на восьмому місці у нас був Минай. Отже, Минай отримує один і один мільйон. Ідемо до першої ліги, аналогічно, а, генеруємо якусь команду, і це команда під номером тринадцять. На тринадцятому місці у нас був Металіст, отже Металіст отримує сто десять тисяч додатково спонсорів. Все, всі команди отримали своїх спонсорів, і тоді чекаємо першого вересня. Отже, першого вересня дивимось нагороди, бачимо, що менеджер місяця і гравець місяця не присуджувались, а от менеджер тижня, гравець тижня є. Менеджер тижня отримав нагороду Шахтар, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Л Н З Динамо Київ, а менеджер місяця, точніше гравець місяця, гравець тижня отримували двічі Олександрія, Дніпро і Динамо. В першій лізі, як ми бачимо, таких нагород немає. Отже, за кожне з таких досягнень команда отримує двадцять сім з половиною тисяч. Отже, шукаємо ще додаткову команду, яка отримує у нас спонсорів перед вереснем, за перше вересня, генеруємо, і це команда під номером п'ять. Під номером п'ять у нас був Колос. Тобто Колос отримує спонсор на один і один мільйон. І аналогічно шукаємо в першій лігі від одного до двадцяти, генеруємо, і це команда під номером чотирнадцять. Під номером чотирнадцять у нас був Запорізький Металург, отже він отримує додатково сто десять тисяч. Нараховуємо бонуси і переходимо до першого жовтня. Отже, знову дивимось нагороди, переходимо менеджер місяця. Вже ця нагорода присуджувалась, до того ж вона присуджувалась за серпень, вже вона просто присуджується не першого, а трошки пізніше. Ну, тоді виходить першого жовтня будемо за серпень.
першого листопада буде за вересень і так далі. Тобто там найкращий менеджер місяця отримує нагороду сто десять тисяч. Тобто Динамо отримує сто десять тисяч. За кращого гравця місяця нагороду отримує Олександрія сто десять тисяч. А от найкращі менеджери тижня та найкращі гравці тижня, ось повний список бачимо. Ще додатково клуби Шахтар, Рух і Дніпро отримують по двадцять сім з половиною тисяч. І менеджер тижня, це ще Динамо, Кривбас і Дніпро, ще по двадцять сім з половиною тисяч отримують додатково. До того ж закрилось трансферне вікно, давайте подивимось, можливо, якісь були цікаві трансфери тут. Ну, але наразі я не бачу якихось наднереальних там трансферів, щоб приходили якісь легіонери. Ну, я не бачу якихось трансферів, здебільшого українців. Бачу одного легіонера на фрі Леонардо Казаєс Олександрія підписала, але він за Олександрію не грав, хоча місяць пройшов, скоріш за все, такий собі гравець. Динамо підписала собі Яна Мвілу на фрі. Такий француз, двадцять два роки йому, опорник, доволі таки непоганий. Хоча скіли не видно, але те, що він грає в Динамо, вже непогано. Ну, перші роки три тут буде небагато змін, команди будуть набирати кошти, а от через три роки, коли вже всіх буде багато коштів, тоді вже і підуть справжні трансфери, там Минай буде собі за п'ять мільйонів гравців підписувати, ел ен зе за десять, типу такого. Це будуть нас, це вже я буду, розумію, м'ясо. Так, ну оскільки у нас перше жовтня, то давайте шукати спонсорів для наших команд. А, У П Л шукаємо, хто отримає один мільйон, команда під номером вісім. Під номером вісім нас Минай, вже вдруге за цей сезон вони отримують спонсорів на один один мільйон. І давайте для першої ліги шукаємо, хто у нас отримує спонсорів, і це команда під номером сімнадцять. І це Поділля, тобто Поділля додатково першого жовтня отримує спонсорів на сто десять тисяч. Добре, нарахували всі бонуси і переходимо до першого листопада. Так, ну що повертаємось, повертаємось ми другого, а не першого, тому що я зрозумів, що першого нагорода присуджується найкращий гравець місяця. Отже, немає сенсу, якщо я повертаюсь першого нуль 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 нуль, ми ще не бачимо. Якщо я повертаюсь другого нуль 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 нуль, то нагорода вже призначена. Отже, ось бачимо, хто отримав нагороду за найкращого менеджера місяця. Команда отримує нагороду Колос і Динамо, далі буде лише по одній команді виходить. Найкращий менеджер тижня теж бачимо. Всі ці команди отримують нагороди. Найкращий е, гравець місяця двічі Динамо виходить, отримує. І найкращий гравець тижня Динамо, двічі, Динамо, двічі Зоря, Олексан... Динамо, двічі Зоря, Олександрія. Добре. Знову переходимо до нашого рандом точка орг. Е, обираємо, хто отримує в прем'єр-лізі бонус. Команда під номером одинадцять це, це Полісся. Полісся отримує один і один мільйон. Далі від одного до двадцяти з першої ліги це команда під номером десять. Під номером десять у нас був Кремінь, Кремінь отримує, отже, сто десять тисяч. Нарахували бонуси командам і тоді повертаємось другого грудня. Отже, другого грудня, як завжди, переходимо дивитись на нагороди. Бачу, що Металіст взагалі йде на третьому місці дев'ятнадцять двадцять п'ять, що насправді дивно, він часто вилітає, а от Зоря йде в плей-офф майже в зоні виліту. Добре, дивимось нагороди. А, тут бачимо, що найкращий менеджер місяця це в нас був Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, між іншим. Найкращий менеджер тижня Додатково отримує Чорноморець, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Л Н З. Найкращий гравець місяця отримує Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять ще кошти. Найкращий гравець тижня у нас отримує Л Н З, Олександрія і Полісся. Нараховуємо ці бонуси, переходимо і знову ж таки шукаємо спонсорів для наших команд. Шукаємо спонсорів для У П Л, генеруємо число. Це одинадцять. Знову одинадцять, знову Полісся у нас виходить, отримує нових спонсорів. Шукаємо спонсорів для першої ліги. В першій лізі це команда під номером вісім. Під номером вісім у нас Карпати, Карпати додатково отримують сто десять тисяч. Добре, я тоді повертаюсь до вас другого січня. Отже, у нас знову перерва, давайте підіб'ємо проміжкові підсумки. На даний момент Динамо чемпіон, Шахтар на другому місці. Ну тут плюс-мінус нічого дивного, перші два місця. Далі Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, це дивно, Дніпро один Колос. Якщо дивитися зону виліту, Минай Оболонь на виліт, тут нічого дивного, в плей-оффі стоїть Л Н З Олександрія, ну плюс-мінус теж нічого дивного. Хоча в Олександрії найкращий гра... Хоча, хоча Олександрія, яка на тринадцятому місці і в плей-офф за виліт, а в них найкращий гравець сезону Сергій Логінов. А це дійсно трошки дивно. Добре, давайте дивитися нагороди. Дивимось, хто у нас там становився менеджером місяця. Михайличенко. Отримує Зоря бонуси, найкращий менеджер тижня. Теж зробили висновки, отримують бонуси. До речі, Михайличенко прийшов до Зорі, нічого собі. Зоря погано ж там грала, так я бачив, звільнили менеджера. Зараз подивимося, як вони на даний момент виступають. Найкращий гравець місяця Бурда. Найкращий гравець тижня, бачимо, теж зробили висновку і підписуємо гравців. Зоря на десяте місце піднялись, так, я пам'ятаю, вони були в зоні виліту, зараз, схоже, зараз, схоже, трохи змогли піднятися, тому непогано. Доки зимова перерва виходить, матчу не буде, не будемо зупинятися, повернемось потім після перерви вже аж другого березня, а зараз шукаємо спонсорів. Отже, як завжди, звертаємось до нашого рандом, шукаємо команду, яка отримує бонус від У П Л, тринадцяте місце. І тринадцяте місце це Шахтар, отримує один і один мільйон. Далі дивимось команду для першої ліги, команда під номером шість. Під номером шість у нас Гірник Спорт. Добре, тоді нараховуємо бонуси і повертаюсь до вас другого березня. До речі, у нас початок лютого і потрібно ж знайти нам спонсорів, не можна проматувати два місяці. Шукаємо для У П Л, команда під номером чотирнадцять. Це Верес, Верес отримує додатково один і один мільйон. І для першої ліги шукаємо спонсорів, в лютому отримує команда під номером шість. Під номером шість на Гірник Спорт вони знову додатково отримують сто десять тисяч, вдруге поспіль. Так, ну що, початок березня, повертаємось ми. Бачимо, що почався сезон, вже по одному матчу зіграли команди. Давайте дивитися нагороди, що тут, як тут. Переходимо. Кращий менеджер місяця за лютий не присуджувався. Тут нічого не змінилось. А за тур присуджувалось. За тур, так, за тур є. Давайте ще подивимось. Я так розумію, гравець місяця... Гравець місяця теж не присуджувався, так, а гравець тижня Ворскла. Добре, давайте зараз ще знайдемо спонсорів на цей місяць. Переходимо до Random точка org, шукаємо спонсорів для а, У П Л, команда під номером два.
Під номером два в нас Дніпро один отримують один і один мільйон, команда від одного, так, команда для першої ліги, команда під номером п'ятнадцять. Під номер п'ятнадцять у нас Динамо Бузова отримують додатково бонус сто десять тисяч. Ще цікаво подивитися, як виступають наші в Єврокубках. Давайте подивимось по командам. Переходимо. Динамо. Починало в Лізі конференції, пройшло АЕК Ларнаку непогано. І відлетіли по пенальті від Леху. Ну, таке собі в Лізі конференції відлетіли у кваліфікації. Добре, йдемо до наступної команди, це у нас Шахтар. Як виступав Шахтар? Дивимось розклад. Шахтар починав в-, одразу в групі Ліги Чемпіонів, програв Сіті, програв Інтеру, нічия з Сосьєдадом, програв Сосьєдаду, програв Сіті, програв Інтеру. Одне очко в групі, це нічия з Сосьєдадом і все, нічого. Теж взагалі якесь дно, а не результат. Дивимось наступна команда, яка виступала. Це Дніпро один точно виступали. А в Єврокубках як виступили вони? Вони починали в кваліфікації Лізі Чемпіонів, відлетіли від Сервет, в Лізі Європи кваліфікації вилетіли від Олімпіакос, і в Лізі, і в Лізі конференції кваліфікації вилетіли від Рапід. А взагалі дно, в шести матчах дві нічиї, одна в Лізі Чемпіонів, одна в Лізі конференції, абсолютно жахливо. Ще в Єврокубках у нас мала б грати Заря, вона, наскільки я розумію, в Лізі Європи кваліфікації стартувала. Так, програли Славії, далі була група Ліги конференції, де вони пройшли Брейдаблік, програли Арокі, нічия з Ліллем, непогано, програли Лілю, перемогли Брейдаблік і, і поразка від Ароки, і цього, на жаль, не вистачило. Щоб бити, скоріш за все, третє місце в групі, давайте подивимось зараз. Так, всі групи, де Заря, так, Зарі третє місце, сім очок, ну, багато їм не вистачило до виходу. Ну, але я не скажу, що прям дуже жахливо зіграли. Добре. І останні, хто були, це була Ворскла. Ворскла теж вже не в Єврокубках. Як грали вони? Давайте подивимось. Вони одразу ж вилетіли від Леху. Тобто Лех вибив спочатку Ворсклу, потім вибив Динамо. Треш якийсь. І що по коефіцієнтам нашої країни, я так розумію, все дуже погано. Три цього сезону. І на наступний сезон ми опускаємось як мінімум на одну, дві, три, чотири, п'ять, шість. Як мінімум на шість сходинок ми опускаємось і будемо двадцяті. А якщо ми будемо двадцяті, то коефіцієнт з один один становиться нуль п'ять, що взагалі якийсь треш. Добре, я тоді до вас повернусь другого квітня і вже виходить майже підходимо ми до кінця сезону і будемо підбивати пізніше вже потім підсумки. Так, ну що, чим далі до закінчення сезону, тим цікавіше становиться. Починається боротьба за Лігу Чемпіонів. Просто подивіться, тридцять дев'ять Шахтар, тридцять сім Колос, тридцять шість Ворскла, тридцять шість Металіст, дев'ятнадцять двадцять п'ять. Кожен з них може вийти в Лігу Чемпіонів. За Єврокубки ще бореться Чорноморець, Дніпро, Зоря, там можна навіть сказати, що і Кривбас. Та й за виліт тут доволі жорстка боротьба. Дивіться, вся таблиця — це просто якась неймовірна щільність команд. Ну а зараз давайте дивитися нагороди. Що у нас тут? Це у нас виходить гравець тижня, одразу бачимо, записуємо та нараховуємо. Гравець місяця.
Так, в лютому ніхто не отримав, в березні отримав а, Зоря. Далі дивимось менеджера тижня. А, бачимо, нараховуємо. Далі бачимо менеджер місяця, це у нас виходить Колос. Добре, що така суча народилася, вже виходить регени в Україні, але ми чекаємо кінця сезону і далі найперспективніший реген, який народився в цьому сезоні. Команда отримує плюс три мільйони, доволі таки непоганий бонус. Ну, точно також, як і за кращого асистента, за кращого бомбардира, за кращого гравця, за це все, за кожного по три мільйони отримають. Добре, зараз шукаємо спонсорів для У П Л, генеруємо команда під номером п'ятнадцять. Під номером п'ятнадцять нас Ворскла, Ворскла отримує один і один мільйон. І для першої ліги генеруємо команда під номером три. Під номером три у нас футбольний клуб Чернігів отримують свої сто десять тисяч. Добре, тоді я до вас повернусь, виходить вже другого травня, майже перед закінченням сезону. Ну що, чотири тури до закінчення чемпіонату. Просто подивіться, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, який був на третьому місці, там боровся за Лігу чемпіонів, вже взагалі десятий за місяць опустились, але навіть при цьому їм лише три очки не вистачає до четвертого місця. Ну ось так виглядає конкуренція в всьому своєму вигляді. До речі, звернув увагу, що найкращий бомбардир Микола Ковталюк місяць назад забив одинадцять голів, зараз дванадцять, тобто за місяць всього лише один гол зміг забити, що не дуже так то й добре, особливо якщо Ворскла хоче отримати додатково три мільйони. Давайте ще подивимось першу лігу перед тим, як дивитись призерів. В першій лізі за вихід до У П Л бореться Епіцентр, Карпати, Маріуполь, Інгулець, Лівий Берег, Металіст. Все, напевно, шість команд, але боротьба дуже-дуже жорстка. Чотири тури залишається, шість команд претендує на вихід. І всі шість претендують і на вихід напряму, бо від другого місця до шостого два очки всього-навсього. І всі шість можуть так і не вийти. Ну, Епіцентр, скоріш за все, вийде, бо у них вже відрив доволі таки великий. Ну, а як воно вийде, подивимось. І хто у нас вилітає? Вже точно зіграє в плей-оффі. Кремінь вилітає, бачу, багато команд. Ще близький до виліту Чернігів і Вікторія Суми. А от е, далі доволі жорстка конкуренція за те, щоб не потрапити в плей-офф. Добре, зараз давайте дивитися призерів. В першій лізі їх немає. А дивимось в прем'єр-лізі, хто у нас тут. Тут я бачу, щось трохи у нас збилося чомусь. Де грудень, листопад, жовтень, вересень, серпень, квітень, березень. Ну, квітень, я так розумію, ось квітень. Шовковський отримує бонус. А за найкращим менеджером тижня двічі поспіль становить Вернидуб, доволі таки цікаво. А далі дивимося, ще найкращий гравець місяця. А, ну, це, а отут нічого не збилось, отримує Сікан, отримує бонус Шахтар. І найкращий гравець тижня, бачимо, що Оболонь о, свої бонуси отримують перед тим, як вилетіти з прем'єр-ліги. Добре, давайте зараз ще знайдемо. Добре, давайте зараз ще знайдемо спонсорів для наших команд. Отже, починаємо по класиці з прем'єр-ліги. А хто отримує в нас спонсорів? Команда під номером чотирнадцять. Під номером чотирнадцять нас Верес, вони вже отримували, отримують ще один і один мільйон. Далі з першої ліги це команда під номером вісімнадцять.
І це футбольний клуб Полтава. Теж нараховуємо бонуси. І тепер, як нарахували всім бонуси, повернуся я до вас через місяць в кінці сезону вже другого червня. Ну ось і все, кінець сезону, давайте підбивати підсумки. Чемпіон у нас Динамо, отримують додатково бонус в п'ять з половиною мільйонів за свої досягнення. Друге місце Шахтар, вихід в Лігу чемпіонів. За вихід в Лігу чемпіонів команда отримує чотири і чотири мільйони бонусів. Наступний Дніпро один і Колос, вони виходять в Лігу конференцій. За вихід до Ліги конференції вони отримують два і два мільйони. До Ліги Європи ніхто не вийшов через Лігу, отже ці бонуси не нараховуємо, але до Ліги Європи вийшов Чорноморець, я так розумію, вони перемогли кубок, давайте подивимось. А, і так, вони перемагають кубок і за це отримують додатково три і три мільйони. В фіналі кубку грав Дніпро один і додатково за це ще отримують один і один мільйон. Так, давайте далі підемо по першій лізі, подивимось, хто тут. А, у нас піднявся, хто які бонуси отримав. Отже, чемпіон Епіцентр, отримують вони додатково за це один і один мільйон за чемпіонство. Карпати взяли друге місце, виходять до прем'єр-ліги. За вихід до прем'єр-ліги вони отримують вісімсот вісімдесят тисяч. А, далі дві команди нас грали в плей-офф, але вони обоє програли, і за це вони отримують лише триста тридцять тисяч. Якби вони перемогли, вони б отримали п'ятсот п'ятдесят. Так, лише триста тридцять тисяч і залишаються грати в першій лізі. Це Інгулець і Маріуполь. Давайте подивимось, хто у нас вилітає а, з першої ліги. Полтава, Вікторія Суми, Чернігів і Кремінь. На жаль, доводиться з ними прощатись. Команди, які піднімуться з другої ліги до першої ліги, отримують додатково у нас на наступний сезон сто десять тисяч. Ну, нарахуємо ці бонуси пізніше, бо оскільки зараз ми ще не бачимо, хто ж їх отримав. Далі що, давайте дивитися по досягненням. Найкращий бомбардир гравець Ворскли, отже Ворскла за це отримує додатково три і три мільйони. Найкращий за оцінкою Судаков, Шахтар, Шахтар отримує додатково три і три мільйони. Найкращий асистент Задерака з Кривбаса, Кривбас отримує додатково три і три мільйони. Далі дивимось команду, яка забила найбільше голів. Найбільше голів п'ятдесят чотири у нас виходить, забив Шахтар, додатково отримує три і три мільйони. Далі, далі, далі давайте дивитися, хто у нас найуспішніший клуб. Ну, ось як бачите прев'ю, таблицю ви вже бачили, найуспішніший у нас Колос, який по прев'ю був дев'ятий, по факту вони четвертій, плюс п'ять. За це вони додатково отримують три і три мільйони. Далі додатково дивимося, хто у нас вже нагороди. Найкращий гравець тижня. Бачимо всіх, всім нараховуємо бонуси. Найкращий гравець місяця в нас виходить Степаненко становив в травні, нараховуємо Шахтарю бонуси. Найкращий гравець сезону вже маємо, ні, ще не маємо, нарахуємо трошки пізніше. Переходимо тоді далі. Найкращий менеджер тижня в нас тут е, бачимо, нараховуємо бонуси. Найкращий менеджер місяця. Е, бачимо, Шовковський, нараховуємо бонуси Динамо. Найкращий менеджер, я так розумію, сезону теж ще немає. Так, ще немає. Так, ну далі тепер переходимо ми до першої ліги, підводимо там також свої підсумки. Тут ось найкращий бомбардир Агробізнес Андрій Волков. Далі Карпати і Металіст. У них найкращі гравці по сім тридцять вісім обоє відіграли. Отже, обоє ділять між собою триста тридцять тисяч, це виходить по сто шістдесят п'ять тисяч отримує кожна команда. І найкращий асистент це Нива Тернопіль, теж отримують свої триста тридцять тисяч.
Далі дивимось прев'ю, щоб зрозуміти, хто у нас виявився найуспішнішим. Ну, як ми бачимо по прев'ю, найуспішнішим у нас виявився Маріуполь, який по прев'ю був тринадцятий. По факту вони взяли четверте місце в зоні на підвищення, тобто плюс дев'ять, і отримують вони за це свої триста тридцять тисяч. Далі дивимось команда, яка забила найбільшу кількість голів. Тут, на жаль, це буде трошки важко підрахувати, але давайте спробуємо. Дивіться, запам'ятовуємо, скільки голів забили команди до розподілу. Далі дивимося, скільки команди забили а, в групі на підвищення і скільки команди забили в групі на пониження. Ну, як ми бачимо, найбільше голів за сезон забив футбольний клуб «Інгулець». Вони забили чотирнадцять голів навесні, тридцять голів восени, разом сорок чотири, і за це отримують додатково триста тридцять тисяч. Отже, тепер нам залишилось нарахувати команді, яка зробила найкращого регена в цьому сезоні, три і три мільйони, незалежно від ліги, в якій вони грають. Нам залишилось нарахувати спонсорів командам на червень, як завжди, по один і один мільйон У П Л, сто десять тисяч в першу лігу. І нам залишилось подивитись, чи вийшли кудись збірні України, молодіжні чи основні на якісь євро. Ну і якщо вийшли, то командам, з яких визвані гравці на збірні, нарахувати бонуси. Ну і починаємо ми з регенів. Ну і найперспективніший гравець, який народився в цьому сезоні, це воротар з Зорі з потенціалом сто сімдесят два, якийсь неймовірний потенціал. Він з міста Сніжне. Давайте зараз подивимось. вісімдесят два поточні можливості, сто сімдесят два потенційні можливості. Якби не він, то на другому місці була команда з першої ліги, не Шахтар, не Динамо, я теж дивувався, і це було Прикарпаття. Прикарпаття, які взагалі грали, щоб не вилетіти в другій частині сезону, у них народився такий біст з міста Битків, вже одного разу навіть дебютував він за Прикарпаття, у нього потенціал сто шістдесят шість. Ну, але свої три і три мільйони отримує Зоря. Далі давайте за класикою шукати спонсорів. Починаємо ми з Прем'єр-ліги, як завжди, генеруємо команду під номером одинадцять. Під номером одинадцять у нас Полісся вже вкотре отримують додатково спонсорів. І команда з першої ліги — це команда під номером сімнадцять. Це футбольний клуб Поділля, теж вже вкотре отримує додатково спонсорів, додатково сто десять тисяч. Отже, єдина збірна, яка вийшла на якийсь турнір, це Олімпійська збірна України. Ні Ю вісімнадцять, ні Ю дев'ятнадцять, ні основна збірна, на жаль, не пробились на Євро. Тоді дивимось гравців, які визвали на Олімпійські ігри, склад. Стартуємо по команді і бачимо, що з У П Л тут є чотири гравці Динамо. Олімпійські ігри зарахуються як і Ю двадцять один, як основна збірна, тобто п'ятсот п'ятдесят тисяч за кожного, і свої два і два мільйони Динамо отримує за чотири гравців. І п'ять гравців викликали Шахтаря, і за це Шахтар також додатково отримує два мільйони сімсот п'ятдесят тисяч. Так, ну давайте зараз подивимось, які ми будемо на наступний сезон. За коефіцієнтами Україна в нас двадцять шість і дев'ять. Ну, скоріш за все, ми будемо двадцяті, а в кінці сезону ще раз подивимось. Добре, що хоча б Швеція нас не обійшла, хоча б так, але навіть це не дуже добре, бо це в нас буде коефіцієнт нуль п'ять. Якщо у нас зараз був один один, то тепер буде нуль п'ять. І ці всі бонуси, які були по три і три мільйони, тепер будуть півтора мільйона. Кожного місяця ми нараховували там в У П Л один і один мільйон, тепер будемо нараховувати півмільйона, що все-таки дуже велика різниця насправді. Ну добре, давайте на цьому першу серію будемо закінчувати. Наступну серію почнемо з того, що будемо шукати нових спонсорів на новий сезон. Ну, тут у нас вже як мінімум є Спонсори для У П Л Vodafone, для першої ліги Розетка, але на наступний сезон будемо пробувати ще шукати когось іншого кращого. Якщо не зможемо підписати, то нас ці залишаються на два роки і там, і там. Якщо ж зможемо, то добре, чому б і ні. Також ще на початку серії наступної нарахуємо бонуси командам, які піднялись з другої ліги до першої, по сто десять тисяч всім. Ну а зараз на цьому все. На все добре та до побачення.